Доброго дня. В сьогоднішньому практичному завданні спробуємо розглянути такі операції в електронних таблицях, як сортування та фільтрація. До завдання буде прикріплений ось такі от, така от електронна таблиця. Аркуш тут один є, називається сортування, можете подивитися. Ну і в процесі роботи ви будете ці аркуші копіювати, ну і на кожному щось виконувати. Так, уже відомий у нас десятий А клас, ем, значить, є у нас прізвище, є оцінки за різні предмети, є середній бал. Окей, перше завдання: нам треба відсортувати дану табличку даних учнів за спаданням, наприклад, їхнього середнього балу. Для цього я виділяю повністю таблицю. Звертаю вашу увагу, що без першого рядка, без заголовка успішний десятого класу. Є така штука. Далі переходите дані і обираєте сортування. Сортування. А, ну, можна вибрати за спаданням, за зростанням. От зараз можна вибрати, подивитися, що відбудеться, а, що у нас там за спаданням зробилося. Відповідно, зробилося за спаданням номер. У нас таке не влаштовує, відповідно, я переходжу в дані. Просто обираю сортування. І от тепер е, більш детально налаштовую, за чим я буду сортувати. Я буду сортувати за середнім балом, за спаданням. Окей. Ну, як бачите, середній бал у нас спадає, бачите. Але є, наприклад, тут такі середні бали, які однакові. Зверніть вашу, вашу увагу. дев'ять чотириста п'ятдесят п'ять і так далі. І, можливо, ще є. Як тоді сортувати, якщо у нас середні бали однакові? Дивіться, коли я вибираю сортування, дані сортування, в моєму цьому діалоговому вікні я вибираю спочатку поле середній бал. Якщо у нас тут однакові бали, то я вибираю, наприклад, поле прізвищ та ініціали за зростанням. Натискаю ОК і тепер дивлюся. Якщо у нас є ось однакові декілька а, середніх балів, зараз я спробую подивитися, то в рамках цих, цієї однаковості по середньому балу а, сортування по прізвищах йде за зростанням. Бачите, спочатку К, потім П, потім Ш. Ну, така штука, а, таку штуку можете виконувати а, для сортування ваших таблиць. Окей, це, в принципі, перше завдання, ви з ним справилися. Далі копіюєте даний аркуш, от можна вибрати дублювати. Тут сортування два, давайте ми його назвемо фільтрування один. Двічі клікну на аркуш і пишу фільтр нуль один. Так, краще назву. Окей. Значить, давайте я тут зроблю сортування таке, як і було. Я обираю дані сортувати за зростанням, і в мене воно автоматом бере і сортує за зростанням перший стовпчик. Окей, е- нічого тут не помінялося. Далі. А, окрім сортування, електронні таблиці можуть дозволити нам ще і здійснювати фільтрацію або фільтрування. Ну, наприклад, я зараз хочу серед усіх ем, учнів вивести на екран лише тих учнів, у яких оцінки з алгебри десять, одинадцять, дванадцять. Так, я виділив таблицю. Далі заходжу дані, тут ви вже були, і обираєте, ось дивіться, автофільтр. Коли ви обрали автофільтр, на першому рядку з'являються такі квадратики. Це означає, що ви зараз можете щось фільтрувати. І ось дивіться, я натискаю алгебра і знімаю прапорці, і лишаю прапорці тільки на оцінках десять, одинадцять, дванадцять. Я натискаю ОК. І у мене виводяться тільки ті учні, у яких з алгебри ось такі оцінки десять, одинадцять, дванадцять. Це вам друге завдання. Окей, давайте я спробую зараз скопіювати цей аркуш. Дублювати аркуш, пишу фільтр нуль два. А, ну і давайте тепер я виведу, до речі, щоб скасувати цей фільтр, ви можете або натиснути, ну, по-перше, ви бачите, що застосований фільтр, він підсвічується синім кольором. Якщо ви хочете скасувати фільтр, ви можете на ньому натиснути і вибрати ось усі або очистити фільтр. Бачите, очистити фільтр, все скасовується. Якщо ви хочете взагалі автофільтр скасувати, щоб не було таких прямокутників, да, із стрілками, то ви можете або зайти дані, і отут є автофільтр, бачите, тут е, ніби натиснута іконка. Ви на ньому ще раз натискаєте, е, і оці прямокутники е, щезнуть. Або ось такий самий, е, ось така сама кнопка, ви можете натиснути на ній. Дивіться, я натискаю, і прямокутники е, зникають. Окей. Це щоб скасувати автофільтр. Але нам треба зараз, в другому завданні, зробити так, щоб на екран виводилися тільки ті студенти-учні, в даному випадку учні, у яких і алгебра, геометрія десять і вище. Окей, я виділив таблицю. Після цього натискаю дані автофільтр. Ну і вже відомим вам способом роблю отак. десять, одинадцять, дванадцять. І геометрія також має бути десять, одинадцять, дванадцять. Окей. Ну, таких тільки три людини. Значить, лишаєте ви, ось уже у вас виходить три аркуші з виконаними завданнями. Далі натискаєте правою дублювати аркуш. І нехай це буде фільтр нуль три.
Назвемо його так. Значить, це вже, я, бачите, просто зробив копію фільтр, копію аркуша фільтр нуль два. І він у мене фільтр, фільтр нуль три. Тут я скасовую цей фільтр. Я можу тут вибрати очистити фільтр, і тут так само очистити фільтр. Окей. Що ще цікаво? Давайте за допомогою сортування я спробую знайти всіх відмінників. Всі відмінники – це ті, у кого, наприклад, оцінки десять і вище. Ну, я з алгебри натискаю, залишаю десять і вище. Я з геометрії натискаю, залишаю десять і вище. Я з української мови натискаю, залишаю десять і вище. Я з української літератури, ось дивіться, вже дев'ять лишається. З історії одинадцять. З фізики одинадцять, з хімії. Ну, можете побачити, що я, по суті, відмінника і знайшов. Окей, відмінника знайшов, так, все залишаю і копіюю даний аркуш. Назву його, перейменую фільтр, фільтр нуль чотири. Окей. Так, фільтр нуль чотири. Отут скасую будь-яке фільтрування. Чистити фільтр. І спробую знайти хорошистів. Тобто це учні, які мають сім і вище. Алгебра шість зніму, геометрія шість зніму, українська мова шість зніму, тобто лишаються всі оцінки потрібні. Українська література шість зніму, історія шість зніму, фізика, бачите, все хорошистів все менше і менше. Хімія все нормально тут. Геометрія шість зніму. Англійська шість зніму. Так. Тут все нормально, креслення, трудове навчання шість зніму. Получається у мене разом з відмінником чи з відмінницею, неважливо, а чотири людинки хорошистів, тобто ті, які навчаються на сім і вище. Окей, нехай буде такий аркуш. Копіюю його, дублюю аркуш. Переназву його на фільтр нуль п'ять. Окей. А, так, щоб мені оце зараз не гратися, по одному фільтр не знімати, я просто виділяю табличку і натискаю, дивіться, кнопка. Та, яку я вам показав, то фільтр я скасовую. Раз нажав, а, скасувалося, ще раз нажав, взагалі фільтр скасовується, ще раз нажав, він повертається без проблем. Тобто така цікава кнопка. Є, давайте тепер, що я спробую зробити. Давайте я спробую, а, щоби Так. Ем, я спробую, щоб на екран вивелися лише ті учні, у яких або з алгебри десять, одинадцять, дванадцять, або з фізики десять, одинадцять, дванадцять. Окей, як це я роблю? А, ну, я можу зробити як? Можу зробити так, як я вже це робив, дивіться. шість, сім, вісім, дев'ять я прибираю, бачите, лишаю десять, одинадцять, дванадцять. Ем, і пробую з фізики також залишити десять, одинадцять, дванадцять. Але в чому тут е, секрет? За умовами задачі я хотів, щоб е, інформація вивелася про учнів, у яких з алгебри десять і вище, або у яких десять і вище з фізики. Тобто, наприклад, у людини може бути десять з алгебри, але шість з фізики, вона виводиться. Бо тут мені треба умова або. Тобто мені потрібно на екран вивести або тих, у яких десять і вище з алгебри, або тих, у яких десять і вище з фізики. Якщо я отак просто роблю, да, то це у нас і одночасно. Тобто це фільтри накладаються послідовно, тобто всі ті, хто тут зараз виводиться, на них автоматом накладаються оце обидва фільтри. Тобто, виходить, виводяться тільки ті учні, у яких із алгебри десять і вище, і з фізики. Звертаю вашу увагу на слово «і». І з алгебри десять і вище, і з фізики. А нам треба <laughs> зробити якось так, щоб фігурувало ключове слово «або». Або з алгебри десять і вище, або з фізики. Для цього такі фільтри вони не підходять. Давайте я роблю очистити фільтр, і тут роблю очистити фільтр. Так званий автофільтр, коли нам треба або-або на якусь умову накласти, да, він не зовсім підходить. Для цього підходить так званий інший фільтр, і отут є стандартний фільтр. Ну, або можна, або можна отут в алгебри зайти і обрати фільтр за станом. І ось дивіться, тут також є стандартний фільтр. Так званий стандартний фільтр. Давайте я зайшов в автофільтр, раз він уже у мене є. Натискаю стандарт, стандартний фільтр. І що тепер я роблю? Дивіться, у мене тут є поля, і тут щось можна робити. Наприклад, алгебра. Я ставлю більше рівне десяти. Ставлю або а, фізика більше рівне також десяти. Окей. Бачите, да? Інформація повинна вивестись про тих учнів, у яких алгебра більше рівне десяти, або фізика більше рівне десяти. Не обов'язково це повинно бути одночасно. Окей, натискаю. І що я бачу, дивіться. Ось виводиться у мене інфа про тих, у кого з алгебри більше десяти. Бачите, так? Я зараз так виділю. Давайте, щоб мені це було зручніше дивитися, я отак його підсвічу.
Перепрошую, не це трошки зробив. А мені треба заливку тут поміняти. Отак. Бачите. Або тих, у кого фізика більше десяти. Давайте фізику дивлюсь. Фізика. Давайте я виділю о, його фізику отак. І ви бачите, що у нас тут є люди, у яких співпадає і алгебра більше, і фізика більше десяти, але в той же час є люди, наприклад, Гончар. У нього з алгебри сім, але з фізики одинадцять. Моя умова яка? Або з алгебри більше десяти рівне, або з фізики. Бачите, з алгебри в нього менше, але з фізики більше, тому це або, або те, або те, щоб справджувалось. Якщо принаймні одне справджується, він виводиться. Аналогічним чином Іваненко, Коваленко. З алгебри не дуже хорошо, але з фізики десять одинадцять, відповідно, вони вивелись. Левченко навпаки, з алгебри дванадцять, але з фізики шість. Бачите, з фізики в нього не більше десяти, але з алгебри дванадцять, а нам достатньо того, щоб хоча б одна умова виконувалася. Або з алгебри більше рівне десяти, або з фізики а, більше рівне десяти. Тобто у фільтрах можна застосовувати і не сукупність фільтрів, які накладаються послідовно. Сукупність фільтрів, вони зв'язуються між собою і, і один застосувався, і другий, і третій. Можна ще застосовувати фільтри, зв'язані між собою логічним або. Тобто не, важ... не, не потрібно, щоб усі умови виконувалися, хоча б одна із них. А на додаткові бали вам потрібно спробувати от таким от самим чином, щоби на екран виводилося або ті, у кого з алгебри і геометрії ем, десять і вище, або ті, у кого з фізики та хімії десять і вище. Отут уже у нас якийсь такий гібридний буде фільтр. Дивіться, не просто або, або з алгебри десять і вище, або з геометрії, або з фізики, або з хімії. Ні. Тут або сукупність алгебра і геометрія, тобто, щоб було і по алгебрі, і по геометрії більше десяти, більше рівне десяти, і по алгебрі, і по геометрії більше рівне десяти, або і по фізиці, і по хімії більше рівне десяти. От така от ситуація. Це, наприклад, зробити можете копію фільтр нуль п'ять, нуль п'ятдесят один можете зробити, що це підзавдання. І оце на додаткові бали можете похімічити, подумати. Окей, значить, я вже познайомив вас не тільки з автофільтром, а і з стандартним фільтром. Так, що далі можна зробити? Зараз, секунду. Значить, окрім таких фільтрів, є ще так званий розширений фільтр. Чим він цікавий? Зараз спробую показати, пояснити. А, значить, я зараз дублюю цей аркуш. Це у мене буде фільтр нуль шість уже.
Так званий розширений фільтр, він дозволяє вам, так, ну я для початку це все, я скасую фільтрацію. І заливку також все скасую без заповнення. Значить, розширений фільтр дозволяє вам більш гнучко налаштовувати умови фільтрування. Наприклад, давайте я зараз спробую зробити все те, що я робив за допомогою автофільтра, тільки зробити, щоб це було за допомогою розширеного фільтра. Ну, наприклад, мені треба вивести на екран інформацію про тих, у кого оцінки з алгебри десять і вище. І що я роблю? Я копіюю назву цього стовпчика, контрол C це копіювати, можна через праву кнопку мишки, контрол V вставляю. І пишу тут умову більше, тільки англійською перепрошую, більше рівне десяти. От дивіться, розширений фільтр від інших фільтрів відрізняється тим, що всі умови ви робите також в комірках. Після цього, тобто мені треба вивести на екран інформацію про учнів, у яких алгебра більше рівне десяти. Окей. Так, отак я виділяю. Далі заходжу в дані. Тут вибираю інші фільтри. І можете побачити, тут є у нас розширений фільтр. Далі, читати умови фільтрування. Да, я маю виділити зараз отой діапазон. Поставити сюди курсор і виділити, де в мене умови фільтрування, бачите. Далі, якщо я зараз натисну ОК, то фільтр застосується на старому місці. Але я не хочу чіпати вихідну таблицю. Я розгортаю параметри, як бачите, так. І беру, що копіювати результати до, ставлю курсор і, наприклад, ставлю, куди мені ці результати копіювати. Наприклад, я хочу результати отут ставити. Натискаю ОК. І вуаля, у мене виводиться інформація про учнів, у яких алгебра десять і вище. Ось це вам розширений фільтр. Так, копіюю його. Дублювати аркуш, нехай це буде нуль сім тепер уже у мене. Окей. Так, ну я приберу з цього сьомого, з фільтр нуль сім приберу оці всі, або навіть не так. Поскасовую, контрол Z натискаю. А, скасовую це, ні, перепрошую. Так, не піде, контрол Y, я повторюю все це діло. От, бачите, так, фільтр нуль сім. Значить, я що роблю? Виділяю рядки, бачите, рядки виділив, правою кнопкою мишки видалити рядки. І оцю умову, ну давайте нехай так буде алгебра. І я, наприклад, хочу, щоб і по геометрії в мене було також оцінка вища. контрол C.
Так, пишу тут геометрія. Також у мене умова більше рівне десяти. От така умова. Тобто, виходить, що я хочу вивести на екран інформацію про учнів, у яких і алгебра більше рівне десяти, і геометрія. Окей, виділяю. А тепер натискаю дані, інші фільтри, розширений фільтр. Перепрошую. Так, тепер е- читати умову фільтрування ось. Параметри, копіювати результати до, і, наприклад, я ставлю ось тут, ось сюди результати копіювати. Окей. Як бачите, виводиться інформація тільки про трьох учнів, у яких алгебра і геометрія більше десяти балів. Супер. Нехай так лишається. І я роблю дублювання цього аркуша. Назву його аркуш вісім. Окей. Так, значить, видалю ці рядки. Видалити рядки. І тут так само. А, тут нехай буде так, але от дивіться, що я зроблю. Нехай буде алгебра геометрія. Так, нехай геометрію я перенесу, дивіться, куди. Спробую перенести отак. Поставити не по горизонталі, а по вертикалі. Що це нам дасть? Давайте спробую показати. Виділяю. Далі роблю дані, інший фільтр, розширений фільтр. Далі йду до діапазону, де у нас наші умови. Тобто, здавалося б, я нічого тут не поміняв, просто поставив назви і умови не по горизонталі, а по вертикалі. Усіх виділив. Кажу, що, будь ласка, залишіть мені результат десь отут. Десь отут. Окей, натискаю. Ух ти, що тут у мене появилося? Значить, я бачу, що у мене виводиться інформація. Так, ну в даному випадку не зовсім коректно. Давайте я перероблю. Фізика в мене, здається, там була. Фізика. Краще не вводить вручну, а краще скопіювати, бо якщо там помилку допустите, контрол-C я копіюю. Якщо помилку допустите, нічого не спрацює. контрол-В вставляю. Ви вставляєте дані комірки, які вже містять дані. Так. Окей. Тепер, значить, умова така: алгебра більше десяти, фізика більше десяти, але тільки ж ви бачите, що я тут вставив їх по вертикалі. Що це міняє? І чи взагалі міняє? Як виявиться, міняє. Дивіться, я виділив таблицю. Далі натискаю дані, інші фільтри, розширений фільтр. Далі обираю ось мій діапазон умов, це умова фільтрування. Далі параметри копіювати на нове місце. Нехай сюди він вставляється, окей.
Так, і тепер дивлюсь алгебра. А що у нас там? Алгебра і геометрія. Можливо, не зовсім коректний приклад. Секунду. Так, трошки я вас і в оману. Значить, дивіться, потрібно нам робити не отак, як я робив. Так, не зовсім так правильно розташовувати. Ви, наприклад, фізику робите тут, і замість того, щоб робити одночасно і отут, да, ну, тобто, щоб продовжувати, щоб це все в одному рядку перебувало, я маю на увазі оці от умови. Ви, наприклад, фізику розташовуєте трошки нижче на одну комірку, а тут видаляєте. Тобто, ви бачите, що раніше у мене були умови по о, горизонталі, бачите, в одному рядку стояло. А от тепер я отут роблю, щоб воно трошки якби по вертикалі. Да? Воно в різних рядках. Умова тут в одному рядку, умова тут в іншому рядку. Окей, що відбудеться? Виділяю дану таблицю. Виділяю дану таблицю. Роблю дані, інший фільтр, розширений фільтр. Де у мене умови? Ось у мене умови. Тільки тут уже конкретні умови розташовані один до, по різних рядках, тобто по вертикалі. Я натискаю параметри і, наприклад, хочу результат скопіювати ось в це місце. Окей. Що я тут бачу? Що в мене вивелось, ось дивіться, ось оцінки десять і вище з алгебри. Знову їх повиділяю яким, якоюсь заливкою. Із фізики ось десять і вище. З фізики ось десять і вище. Є. Тобто, ви бачите, що якщо я умови розташував по вертикалі в різних рядках, бачите, ось один рядок, а ось інший, то вони з'єднуються, ці умови, між собою е, логічною операцією або. Тобто, е, з такими умовами в мене будуть виводитися або ті, в кого алгебра десять і вище, або ті, в кого фізика. Тут можна побачити, наприклад, тут Бондаренко, в нього алгебра десять і вище, але фізика ні, але принаймні одне хоч справджується, тобто воно зв'язується, оці умови зв'язуються або, або алгебра десять і вище, або фізика, бачите? Ну, Василенка тут і те, і те вище. Далі Гончар. Або алгебра, або фізика вище десяти. В нього фізика вивівся. Тобто, бачите, да? Якщо в розширеному фільтрі розташовувати в різних рядках оці умови, вони між собою зв'язуються логічною операцією або. Це щось на зразок, ніби ви отут Робили фільтрування за допомогою стандартного фільтру, і там робили, ви здається, або я тільки його звідси, здається, прибрав цей фільтр, да? А вам не треба його прибирати. А в принципі, ні, я не прибирав його, це ж стандартний, він не відображається як автофільтр, тому все нормально. А, да. Так само і розширений фільтр, він, він не відображається як автофільтр, тобто цих прямокутників немає, бачите? Але а, ви, по суті, розширеним фільтром, отаким, з умовами, принаймні тут видно, які умови, ви досягли того, що у вас виводиться якраз ті, у кого або з алгебри десять вище, або з е, фізики. Ну і е, фінальний штрих, да, а, так як вам було робити по цьому фільтру, щоб виводилось на екран або ті, в кого і алгебра, і геометрія вище десяти, або ті, в кого фізика і хімія вище десяти. Це ви вам треба додаткові бали було зробити за допомогою так званого стандартного автофільтра, стандартного фільтра, просто можна сказати. І от таким самим чином вам треба зробити а, таке ж завдання а, за допомогою розширеного автофільтра. Ви фільтр нуль вісім копіюєте аркуш, робите тут якісь умови, деякі пишете по горизонталі, деякі по вертикалі, щоби на екран виводилася інфа про учнів, у яких алгебра і геометрія вище десяти, або фізика і хімія вище десяти. Це вам будуть додаткові бали. Сподіваюсь, що я вам тут накрутив більш-менш <laughs> зрозуміло. Якщо будуть виникати запитання, надам відповідь уже в аудиторії. На все добре.